Подивіться, люди добрі, що за шум і що за гам по всій нашій Україні колядують тут і там. В нас весела коляда, веселішої нема. Ми побували на зимових розвагах в дошкільному навчальному закладі номер 275. До садочка завітали Дід Мороз, Снігурка та казкові персонажі, Білий ведмідь і його подружка, які на протязі всього свята розважали дітлахів. Вихованці старших груп показали театральне дійство. Різдвяна зірка привела пастухів до новонародженого Ісуса. Царі принесли свої дари. Діти раділи святу, розважалися з Дідом Морозом, Снігуркою, танцювали, водили хороводи з казковими героями. Лариса Сильвестрівна, завідувач закладу номер 275.
Сьогодні в нашому дошкільному закладі пройшло велике свято щедрівки. Діти щедрували, вітали один одного з Новим роком. Це велика клопітка праця всього колективу. Я хочу подякувати весь колектив для те, що вони організували таке цікаве свято для дітей. Діткам було дуже весело, вони отримали гарний настрій і позитивні емоції.
В садочку 275 діти разом з вихователями люблять ліпити різноманітні фігури зі снігу та прикрашати їх у незвичайний спосіб. Неможливо уявити зиму без веселого сніговика. Три подружки, ялинки, водили хоровод з дітьми. Не буває України без червоної калини. Врівноважену черепаху прикрасили різнокольоровими льодяниками.
Милували око ялинкові прикраси. Яскраве сонце зігрівало всіх своїм теплом. На зимові розваги завітав добрий снігур. Королеви гусені позували перед об'єктивом. Навколо всього садочка кружляв сніговий хоровод ялинок. З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Аня і креативний оператор Нікіта. До нових зустрічей!